Добрий день, друзі! Рада вас вітати! Подоляночка мене звати. Давайте з вами нашою країною подорожувати. Сьогодні ми будемо тваринам допомагати. У будиночки незвичні, казкові їх заселяти. Та спочатку пригадаємо мовленеві звуки. Згадаємо, як їх називають та на схемах, якими фішками позначають. Мовленнєві звуки є голосні, їх 6. А, О, У, Е, И, І. Їх голосно промовляємо, навіть співаємо. Ротик широко відкриваємо. На схемі фішкою кружечком позначаємо. Є також і приголосні звуки Л, М, Н, Р, С, Т. Коли їх промовляємо, то губи стуляємо і фішкою з рисочкою позначаємо. Є також м'які приголосні Л, М, Н, Р, С, Т. Коли їх промовляємо, губи трішки відкриваємо, ніби посміхаємось. І фішкою з двома рисочками позначаємо. Діти, давайте допоможемо тваринам заселитися у будиночки. Якщо перший звук у слові голосний, будинок для цієї тварини буде з позначкою голосного звука, з кружечком. Якщо назва тварини починається з приголосного твердого звука, їй потрібен будинок з позначкою одна рисочка. Якщо перший звук у слові м'який приголосний, шукаємо будиночок з двома рисочками. Тож до роботи. Лелека. Визначаємо перший звук у слові. Лелека.
Перший звук у слові твердий приголосний Л. Будинок з однією рисочкою. Індик. Визначаємо перший звук. Індик. Перший звук голосний. Будинок, де зображено кружечок. Пес. Пес. Перший звук у слові твердий приголосний П. Будинок, де зображена одна рисочка. Кінь. Кінь. Перший звук у слові м'який приголосний К. Потрібен будинок, де є дві рисочки. Осел. Перший звук у слові голосний О. Миш. Миш. Перший звук у слові твердий приголосний М. Жук. Жук. Перший звук у слові твердий приголосний Ж. Вівця. Вівця. Перший звук у слові м'який приголосний В. Молодці! Діти, продовжуємо працювати. Допоможемо тваринам заселитися у будинки. Визначаємо перший звук у слові. Заєць. Заєць. Перший звук у слові твердий приголосний З. Окунь. Окунь. Перший звук у слові голосний О. Орел. Орел. Перший звук у слові голосний О. Ведмідь. Ведмідь. Перший звук у слові твердий приголосний В.
Коза. Коза. Перший звук у слові твердий приголосний К. Кіт. Кіт. Перший звук у слові м'який приголосний Т. Оса. Оса. Перший звук у слові голосний О. Півень. Півень. Перший звук у слові м'який приголосний П. Олень. Олень. Перший звук у слові голосний О. Білка. Білка. Перший звук у слові м'який приголосний Б. Молодці, малята! Дякую вам, друзі, за допомогу. Ми з вами заселили тварин у будиночки, згадали голосні і приголосні звуки, навчились визначати звуки на початку слова. Ви всі розумнички. До нових зустрічей! До побачення, малята!